Ти теж чула, що MacBook – це про стиль, а не про потужність?
What?
Давай розберемося, де правда, а де міф. Міф номер 1. 13-дюймовий MacBook тільки для серіалів і офісу. Насправді навіть цей малюк має 4 ядра з Turbo Boost до 3,8 ГГц і працює до 10 годин без підзарядки. Для навчання, роботи з документами та подорожей цього більш ніж достатньо. А якщо ви вважаєте, що потужності на i5 вам недостатньо, тоді обирайте MacBook Pro 13 Intel Core i7. А якщо хочеться більшого екрану, обирайте MacBook Pro Intel Core i7 на 16 дюймів. Ідеально для дизайнерів та тих, хто працює в багатьох вікнах одночасно. Міф номер 2. MacBook гріється і шумить як двигун літака. Так, а де він має шуміти? Нічого не чую. Але якщо ви точно хочете безшумний Mac, тоді обирайте M1 Pro. Монтаж 8К, графіка. Тепер все це робиться тихо і на повну потужність. Міф номер 3. Mac – це завжди важко і незручно. Так, Mac із діагоналю 16 дюймів справді трохи важчий, але він створений для продуктивної роботи. Монтаж 4К, графіка, анімація, рендери, музика – усе летить без зависань. 8 ядер до 64 ГБ RAM і SSD до 8 ТБ. Це робочий звір. У Breezy ми допоможемо підібрати Mac конкретно під твої задачі. Приходь у наші магазини або обирай на сайті.